Хочу вам показати, ще, ну, хочу, а, я знайшла білий колір. Я отримала у двох кольорах, зараз є всі розміри, тож маєте шанс, якщо ви собі відкладували покупку, маєте шанс купити у своєму розмірі. Позаду в нас ось так він виглядає, є на льоні вишивка МК. Ця модель є тільки у нас. І багато є дуже нашивок, українка, польові волошки з колосочком, ЮА. Оце прямо, от прямо, от подивіться, я мушу вам це показати. Це на канві хрестиком вручні. Бачите, хрестики навіть видно, що вони нерівні, і вручну вишитий вишивка, а потім вона вирізана і нашита. Тут особлива техніка, взагалі поєднано багато технік, і вишивка, і аплікація, і вирізка. Тут дуже багато технік є, і все це виконано в дуже якісному льоні. Ну і тканина двохнитка, є кишеньки, сама модель дуже класна, є кишеньки, є розрізи по боках і зад чуть-чуть довший. Він повномірний, так великомірний дуже, тобто оверсайз, так, щоб виглядати модно. Якщо ви любите щось таке більше приталене, вам ця модель точно не підійде. Якщо ви любите модне, оверсайз і вже хочеться чогось вільного, то ця модель точно ваша.